У Росії лунають потужні вибухи біля авіабази Ту-95 у Таганрозі. У вівторок, 24 вересня, біля 13-ї години в російському Таганрозі пролунав вибух. Причиною бавовни став безпілотник, який влетів у будівлю неподалік військової авіабази. Внаслідок влучання горів склад та кілька автомобілів. І, як розповів губернатор Ростовської області РФ Василь Голубєв, займання вдалося локалізувати. Вогнем пошкоджено крівлю будівлі та 4 автівки, що були припарковані поруч. Загиблих та постраждалих, за його словами, немає. Проте як палало, як горіло, давайте побачимо далі.
Дивись, безпілотник ударив прямо біля мене зараз. Дивись, ось мій евакуатор стоїть і ось він. Нічого собі! Миколаївське шосе. І всі стоять дивляться. Та підіть знайдіть води.
Голубєв підтвердив, що причиною вибуху став саме дрон, однак чи саме він не уточнив. Водночас у мережі пишуть, що впав саме російський дрон, ударний БПЛА «Іноходець» він називається. І осінт-аналітик з ніком Блінська оприлюднив точні координати удару і, вивчивши місцевість довкола, він помітив споруду із антенами на даху за майже 1,5 кілометра на південний захід, військовий аеродром Таганрог ЗС Росії, де були помічені бомбардувальники Ту-95, а також літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Крім того, на тій базі є майданчик і для запусків дронів. Загалом, що відомо про російський дрон, про який говорять БПЛА «Іноходець». Цей дрон відомий також як «Оріон», російський безпілотний літальний апарат середнього класу, розроблений компанією «Кронштадт». Основне призначення цього безпілотного літального апарату – це розвідка, це спостереження і виконання ударних завдань. Він належить до класу БПЛА великої тривалості польоту, і злітна маса цього БПЛА становить близько тисячі кілограмів. Загалом максимальне корисне навантаження до 200 кілограмів, що дає змогу оснащувати його різними розвідувальними або навіть ударними системами, включно із оптико-електронними системами та озброєнням. Максимальна дальність польоту цього дрону іноходець становить до 250 кілометрів із прямим управлінням оператора. З нами на прямому зв'язку вже є наш гість, якого я з радістю долучаю до прямого ефіру. Це Андрій Вігірінський, політолог. Пане Андрію, я вас вітаю, рада бачити. І слава Україні.
Пані Оля, слава героям, навзаєм, також радий вас бачити.
Пане Андрію, почнемо з того, що глава Української держави Володимир Зеленський, який зараз перебуває у США, він проводить консультації з партнерами щодо плану перемоги. Президент пояснив, чи є у плані пункти, які зобов'язують Київ розпочати переговори з Москвою. Глава держави відмовився розкривати деталі кроків, необхідних для забезпечення справедливого миру, до безпосередньої їхньої презентації президенту США Джо Байдену, але дав зрозуміти, що там немає пункту про переговори з Росією. Давайте так, з урахуванням усіх інсайдів, які з'являються, з урахуванням і офіційних заяв від президента, і від керівника офісу, наскільки у нас може бути сильна позиція, яку ми далі плануємо просувати? Ваша думка стосовно припинення взагалі війни дипломатичним шляхом щодо плану перемоги, тому що я бачу вже і статтю від Bloomberg з заголовком таким, що союзники вважають, що план Зеленського нічого не змінить у війні.
Да, в цій же ж публікації Bloomberg на умовах анонімності двоє людей прокоментували відповідні, напевно, теж переговорні позиції України з партнерами і назвали не проривними пункти плану перемоги, а скоріше набіром бажань чи набором бажань. Тому да, є певний скепсис в міжнародній пресі, пов'язаний з тим, що чи дійсно те, що пропонує наш президент, здатне, по-перше, змінити ситуацію на полі бою, по-друге, дійсно привести до більш сильної позиції України. А саме головне, це третій елемент, про який американці не пишуть, не підвищити ризики для їх особистої безпеки.